Олександр Єлісєєв народився 16 лютого 2000-го у місті Київ. Згодом родина переїхала в Миргород. Олександр ходив до садочку номер 12, потім навчався в Миргородській загальноосвітній школі номер 9. Математика, іноземні мови, фізична культура і громадське життя школи цікавили щирого, допитливого і розумного хлопця. Але найбільшим його захопленням був кіокушинкай карате. Не втрачаючи показників у навчанні, Олександр поступово опановував цей найскладніший стиль боротьби, виборював призові місця на змаганнях, загартовував характер і відточував власні волю і міць. Після закінчення 9 класів Олександр вирішив присвятити свій життєвий шлях військовій справі. Вступив у Кременчуцький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, а згодом у Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Відчуваючи наближення війни, влітку 2021 року пішов служити за контрактом у 14-ту окрему механізовану бригаду імені князя Романа Великого. Командир взводу батареї реактивної артилерії лейтенант Єлісєєв зустрів війну на Рівненському полігоні. Його бойовий шлях проходив крізь запеклі бої на Київщині. Саме його бригада не пустила ворога до столиці зі сторони Макарова. У травні отримав звання старшого лейтенанта і став командиром 4-ї самохідної артилерійської батареї. Його бойовий підрозділ міцно тримав оборону в районі Бахмута та Соледара. У серпні бригаду перевели в Харківську область для участі у контрнаступальних операціях. Разом із окремим розвідувально-диверсійним підрозділом «Кракен» його князівська бригада рівняла ворога з землею і звільняла українські міста та села від російської окупації. За понад 7 місяців війни Олександр став справжнім князівським драконом, як в 14-й бригаді називають артилерістів, і робив все для досягнення нашої спільної мети – перемоги. На жаль, Петропавлівка Куп'янського району Харківської області стала останнім звільненим ним українським селом. Ворожа міна обірвала молоде життя, залишивши батьків без сина, сестру без брата, а дружину без чоловіка.